Іранські дрони, які насправді китайські дрони. Тобто це Китай.
А технологія вкрадена в Ізраїля.
Да, тобто Китай через Іран впливає на світові процеси і через Північну Корею впливає. Тобто і там, і там торчать уші Китаю. Це важливо зрозуміти. І допомога Северної Північної Кореї більше зараз для нас небезпечна і, ну, важлива не в бійцях, які там приїхали, яких хто досі не бачив, жодного вбитого полоненого немає. Тобто вони там є, але вони і поки не активно застосуються, можливо, вони там обкатуються ще. А в боєприпасах мільйони снарядів вже приїхали, вони вже працюють.
Угу.
Тобто раз, якщо б не було тієї допомоги, війна, ситуація була б набагато інша на фронті. Про це чомусь не кажуть, всі про це солдат кажуть. А це не головний фактор, знаєш, а БК, оце головний фактор.
Ну да, там що 4 мільйони снарядів.
Тому що воно закінчується в світі, радянське БК, його мало.
А у них величезні запаси.
А у них величезний запас. І навіть в Росії з її теж запасом, який теж кінце, воно закінчиться. Вона вже виграла майже всю свою бронетехніку і багато що вигрібла з БК снарядного. І тому наш паритет в снарядах там 1 до 10 був, то зараз там 1 до 2, 1 до 3, 1 до 1,5. Різні оцінки, але порядок цифр приблизно такі, в залежності від участка. І це навіть на ухо чисто чутно на фронті, що було раніше під Бахмутом, який устраював вогневий штурм, і то, що зараз вони там пукають, розумієте. Зовсім інша історія.